Доброго дня! Сьогодні такий важливий інсайт, хочу поділитися. Якщо ви слухаєте це аудіо, то, напевно, ви вже знаєте, що в світі відбувається перехід. Він вже давно йшов і ще буде йти, але 25-й рік – це такий його дуже-дуже активна фаза. Тобто це такий час, коли хтось взагалі почне жити тільки своїми почуттями, тільки те, чого він насправді бажає, і буде бачити абсолютно по-іншому світ. Ми родилися в тій системі, коли нам казали, що потрібно там йти до успіху, виходити заміж, народжувати дітей, купувати машину, квартиру, мати дачу, пити 10 тисяч кроків, 2 літри води, побачити весь світ, купити ось такі часи, Карт'є показник успіху. І нам дуже-дуже багато цього навішували маркетологи, система. І взагалі було мільйон якихось показників, як потрібно, як треба. І в такій парадигмі дуже мало хто вчився відчувати і відповідати собі на найголовніші питання життя: а чого я хочу насправді? А що я відчуваю? І ось зараз цей такий час. І ми дуже багато читаємо про перехід, ми дивимося відео, є чанелери, є екстрасенси. Зокрема, я веду закриту групу, там є люди, якими дуже щільно вивчаємо перехід, спілкуємося про це, кожен каже про себе, як він це відчуває. І для більшості, хто вже в темі, хто розуміє, що стається, про перехід в 5D, а <laughs> про це я записала саме перше аудіо цього каналу, вони наче в такому трошки очікуванні. Тобто старе життя вже триває, так? Ми платимо податки, нам потрібні кошти, ми там ходимо до психолога, займаємося тілом. Начебто все йде, як і було, по великому рахунку. Тільки люди, які дуже тонко відчувають, розуміють, що це абсолютно не той всесвіт. Тобто я включаю там свій інстаграм, стару стрічку, а там ще хтось прогріває мене на покупку курсу.
А насправді цей курс <laughs> ні мені не потрібен був, і, скоріш за все, не потрібно буде. Але люди в Інстаграмі так переконливо мені розказують, що це мені потрібно, що я починаю начебто вірити. Ну, зараз ні. Зараз вже я дуже чітко розумію, що я потребую, але все одно є дуже багато людей, які ведуться на ці дуже переконливі заклики. Ось. Ну, тобто, здається, що життя йде таким, яке й було. І цей підкаст я записую для тих, хто вже потрошки розуміє, що життя змінюється, що будуть змінюватися країни. Скоріш за все, цього року поміняються керівники країн найвідоміших в світі. Ті, які реально мають значення на міжнародній арені. Так от, якщо ви вже розумієте, що йдуть зміни, але не розумієте, що робити, я хочу сказати, вам потрібно спостерігати за собою, відчувати себе, вивчати себе, саме ваші бажання, саме ваші реакції. І повірте, там не буде я хочу пити гарячий шоколад в горах Швейцарії. <laughs> Ні, там буде щось набагато простіше. Вивчайте, будь ласка, як ви сприймаєте людей. Ну, тобто, як ми зазвичай сприймали людей? По одягу, да? По одягу, по усмішки. Ну, так, це саме базове. Як він посміхається, як він розмовляє, голос, одяг. Ну, це вже ми дуже швидко це скануємо. Але насправді почніть вивчати людей, наприклад, закривати очі, і який ви відчуваєте колір, коли ви його слухаєте. Що відбувається всередині вас, коли ви з ним розмовляєте? Раніше ці реакції були автоматичні. Ми казали, он стрьомний, она мне не нравится. Но ми не могли пояснити, чому він стрьомний, чому вона там нравиться чи не подобається.
А коли ви з кимось спілкуєтесь, чи слухаєте підкаст, ви можете просто відстежувати саме ваші реакції, самі ваші враження. І там ви дізнаєтесь дуже багато чого цікавого. Це потрібно практикувати. Не з першого разу, може, стало зрозуміло, тому що у нас є мозок, думки, вони будуть бомбити, знецінювати всі наші почуття. І спочатку відчуйте, що я відчуваю поряд з цією людиною. Потім, можливо, якась колір буде. А ось, наприклад, у мене завжди, коли розмовляю з людиною, грає музика, якась пісня. Взагалі, це відкриття для мене останнього року, наскільки музика важлива в моєму житті. І завжди була, я завжди співала, типу в душі собі підніс. Але я ніколи не вчилася співати, ніколи не вчилася грати на музичному інструменті, хоча це моя тема. Музика – це моя тема. І вчора щось мене торкнуло, я вирішила послухати різні музику Євробачення. І я послухала пісню від України минулого року, 24-го року, «Мама Тереза, Мама Марія». І я як почала ридати. Ну, реально, ця пісня мене вскрила. Я ніколи раніше від пісень не плакала. Ну, тобто, так музика зараз мене вскриває мою чутливість. І коли я розмовляю з людиною, у мене в голові буде грати якась мелодія. Чи я вдома прибираю, чи в мене добрий настрій, чи поганий, грає якась мелодія. І я вже, знаєте, така, ну, типу, звичайний день, да, і там я прокинулася, зробила руханку, прибираю вдома і чую мелодію. І одного разу одного майстра я запитала, я кажу, а чому постійно ця музика грає? Він каже, що в тебе відбувається якийсь стан, якісь вібрації, і мозок, в нього є енергія, це розпізнати як музику. Ну, це для тебе зрозумілий вайб, так? Ну, тобто, от, наприклад, музикою можна признатися в коханні. Звісно, мені важливі і слова. Ну, слова, ви знаєте, це зазвичай коди. Ну, тобто, я ж слухаю музику, там, французьку, італійську, я не розумію слів, але я розумію, про що вона. І от цікаво було дуже, що також на Євробаченні вже цього року в мене є дві улюблені пісні. Це пісня від італійського співака Лючіо і від швейцарської співачки. І я декілька днів слухала їх пісні, кайфувала на репіті, і потім я вирішила послухати переклад. І це було реально те, що я відчувала. Ну, ці слова були мені близькі. Це дуже цікаво, що я відчувала саме те, що вони хотіли передати в словах, але я цього слів не розуміла. Ну і взагалі, знаєте, я в Штатах, англійська в мене так собі вивчається, але я тут стала <laughs> таким же екстрасенсом. <clears throat> Тобто людина зі мною розмовляє, і я по виразу обличчя, по інтонаціям вже розумію, що вона від мене хоче. <clears throat> І дуже часто я автоматом вже відповідаю. Хоча не розумію, але розумію почуттями, відчуттями. Це <laughs> дуже цікаво. Ну, взагалі, знаєте, Америка — це таке, люди дуже інші, але не знаючи мови, я завжди можу пояснити, що я хочу. Як я кажу завжди, я англійською не спілкуюся, але якщо мені щось потрібно, то у мене це буде. Ось. І зараз час придивлятися до своєї чутливості. Тому що, що буде змінюватися? Буде змінюватися це тільки більше. Оце інтуїція, чутливість, як ми розрізняємо людей по кольору, чи там... це може бути щось дуже-дуже ваше. По запаху, до речі, у мене ось є подружка, і вона відрізняє людей за запахом. <laughs> Я так ніколи... Ну, тобто вона дуже добре розрізняє запах людини. І ми навіть розмовляли про одного хлопця, і він мені не подобається абсолютно. Я бачу, що в нього там дуже багато болю всередині, який він транслює, типу, за впевненістю в собі. Він мені не подобається. Але ми з дівчиною щось про нього казали, і вона каже: ні, він мені подобається, але в нього такий жахливий запах, ну, тобто я б ніколи не могла б бути з ним близькою, від нього жахливо пахне. Ну, тобто ми зрозуміли <laughs> про нього плюс-мінус те саме. Але кожен свій інструмент. І ви повинні знати, ось як ви сприймаєте людей.
Там є щось глибше, щось крім там, подобається, не подобається. Да? Як кажуть, вона мені не подобається, ну просто не подобається. Ні, не може такого, просто не подобається. Там є щось всередині. Ось, наприклад, є акторка Блейк Лайвлі, і вона мені ніколи не подобалася. Я навіть не хотіла дивитися серіал «Пліткарка». Всі фільми з нею мені не подобалися. Я почала дивитися, вона живе в Нью-Йорку з чоловіком Рейнальдом Рейнольдсом, вони дуже часто їх можна зустріти в Нью-Йорку. І я почала звертати на неї увагу. Ну, тобто це є такі зірки, хтось живе в Нью-Йорку, хтось живе в Майамі, хтось живе там в Лос-Анджелесі, а хтось взагалі там, не знаю, десь там у себе в Техасі. Так от, і так як я живу біля Нью-Йорка, мені цікаво вивчати людей, які живуть саме в Нью-Йорці. Ось, і я почала звертати увагу на Блейк Лавлі, і вона мені не подобається, але я не могла зрозуміти, чому. Ну, знаєте, це взагалі ненормально, коли тобі не подобається людина, яка взагалі ніяк до тебе <laughs> не має ніякого відношення. І я дивлюся, мені не подобається, як вона одягається, які в неї сумочки, які фільми, в яких вона грає. Ну, така думаю, ну, не подобається, не подобається, добре, що в мене є свої справи. І потім, коли я для себе так зрозуміла, що вона не моя людина, я бачу, що про неї прям лється потік. Ну, звісно, це все плітки, rumors. Але ми знаємо, що диму без вогню, скоріш за все, ніколи не буває. І там же скандали про неї з цим режисером її фільму. Так, це залишиться для нас. Вона має значення там до скандалу до Пі Діді. І я зрозуміла, що реально ця людина, яка бреше. І всередині є якась неправда, якийсь біль, який я зчитую, і він мені вібрує, я його відчуваю. Але вона його активно приховує. І, ну, типу, ну, звісно, Голлівуд, Америка, успішний успіх, посмішка, ти, как би, посміхайся чи помри.
І я зрозуміла, що я була права. А ще мені дуже подобаються люди іноді, я також не можу зрозуміти, чому вони подобаються, чому вони мені подобаються. І потім я зрозуміла, що люди, яких я обожнюю, там, типу, співак Кріс Мартін, там, чи Андрій Данілко, це все люди, ну, там дуже багатий список, насправді, люди, які народжені 2 числа різного місяця. Ось 2 і 20 – це мої люди. І я розумію, це люди дуже глибокі, з розвинутими екстрасенсорними здібностями, і вони все, що роблять, вони роблять душою. Не надстройками, не страхами, ні бажанням скласти враження, а правдою внутрішньою. І, звісно, є люди, які там придумали собі якийсь образ всередині, і вони ним роблять кар'єру, і мені вони не подобаються. Ну, це те, про що розповідав Джим Керрі. Він казав, що я не Джим Керрі, є якийсь персонаж Джим Керрі, і я ним грав ролі, заробляв кошти, я ним спілкувався. І мені було погано, тому що я не він. Ну, звісно, кожна людина – це не особистість, це не ім'я і прізвище, це велика-велика душа, це великий всесвіт. І ось коли він зрозумів, що він цей всесвіт, ось тоді все стало інакше. Ну, тобто, ну, це я так називаю, я так зрозуміла, люди, коли спілкуються над стройками, якимись думками, придуманими образами. І навіть в моєму оточенні є такі люди, які придумали собі цей образ і його, ну, грають в цього персонажа, його просувають. І навіть я бачу, коли людина просуває персонаж там класної людини, усміхненої, доброї. До речі, хочу розповісти історію, чому в Сполучених Штатах люди посміхаються. Чому тут посмішка – це як візитівка, це обов'язково. Ну, тобто, посміхатися потрібно обов'язково. Я розповім. Ну, всі знають, що United States – це країна емігрантів. І, ну, всі тут приїжджі. Тобто є корінні американці, це індейці, яких знищили, і вони живуть зараз в закритих резерваціях, ми їх наче не бачимо. Ну, тобто я там за 4 роки в Штатах побачила один раз індійця, можливо, такого справжнього. Але вони живуть в окремих закритих городах, містах. В них є якісь свої бізнеси, туди можна їздити на екскурсії. Ось. Ну, і є там якісь музеї, є спілки, їх ось хтось як трошки підтримує, але, ну, це така болюча історія, і в Штатах про неї не Так не кажуть. Ось. І люди тут, американці, це люди, які приїхали з різних країн, зокрема там з Великобританії, Германії та Нідерландів. Тобто ось це люди, які білі, високі, яких зараз ми називаємо американців, це люди з інших країн приїхали, і які вже тут, ну я не знаю, там друге, третє коліно тут ростуть. Так от, і тому що люди спочатку приїжджали в Америку, і вони не розуміли, це зараз хтось мене там візьме, ну і потрошки-потрошки просто люди сюди приїжджали з різних країн. І людина, яка приїжджала, вона не розуміла, це мої чи не мої. Ну, тому що було незрозуміло, вони тут всі розмовляють англійською, з ким дружити, з ким можна бізнес створювати, з ким не можна. І тому була така як негласна правило. Типу, посміхайся, показуй зуби, кажи, що ти безпечний, що ти свій. І з тих пір це в Америці такий знак. Типу, я безпечний. Посміхатися. Ось. Ну, тобто, і тут взагалі дуже-дуже великий культ зубів, здорових зубів. І ніколи в житті я так не займалася своїми зубами, як в Штатах, тому що тут обов'язково 2 рази на рік чистка і роблять фотку, як це слово? Ну, фотку зубів, рентген. І там дуже-дуже щільний графік. Зазвичай у людини є доктор свій персональний, і у нього є якась кількість клієнтів і дуже-дуже щільний графік. Ну, звісно, тут стоматологів менше, ніж потрібно. Це дуже важко стати стоматологом, дуже коштовно, дуже-дуже довго потрібно вчитися. Тут потрібно там дуже великі кошти заплатити за право мати свій кабінет. Ну, наскільки я знаю, в Україні просто там потрібно мати освіту, напевно, отримати якийсь там сертифікат, дозвіл і купити просто це обладнання. Тут це трошечки важкіше. Ось. І якщо там я не попаду на свою чистку за графіком, мені потрібно буде чекати там ще півроку часу, чи чекати, можливо, там хтось відмінить запис. Ось.
Ой, вже я <laughs> набалакала свої 22 хвилини. Буду закруглятися. Ось, в общем, такий посил цього повідомлення, що спостерігайте за своїми відчуттями, почуттями. Всередині кожного вас є комп'ютер, який розрізняє добре, погане, класне, не класне, і потрібно дослідити саме цю систему. Там можуть бути зображення, кольори, пісні, слова в тілі. Дуже багато хто відчуває тілом, але тіла у нас не спортивні, ні, не чутливі, тому є люди, у яких тіло – це основна їх система відчуття світу, а тіло хворіє, так, там не чутливе. Ось. Дякую всім, хто дослухав до кінця. Будь ласка, поставте мені лайк, якщо ви розумієте, про що я казала в цьому аудіо.